Українські військові не дали російським окупантам просунутись в Донецькій області, відбили всі ворожі штурми, при цьому завдали успішних ударів по противнику, повідомляє Генштаб Збройних сил України. Також стало відомо про те, що звільнили ще два населені пункти в Херсонській області. Про це Генштаб повідомив після двадцять першої. Щоправда, поки що не називають, які саме населені пункти. Проаналізуємо події на фронті з директором New Geopolitics Research Network Михайлом Самусем. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, ми з вами бачимо буквально за день, от сьогодні, кілька повідомлень про звільнення нових населених пунктів. Ну, це хороша хвиля, і ми дуже раді чути такі новини. Завдяки чому, на вашу думку, стало можливим те, що ми такі новини чуємо, і чи будемо чути далі? Як вважаєте?
Ми останні е, пару місяців говорили про те, що коли багато хто очікував, коли ж почнеться цей контрнаступ на Херсоні, коли ж е, на Херсонському напрямку, коли ж будуть уже звільнені території на, на інших напрямках. Е, ми говорили, що відбувається вже контрнаступ або навіть наступальна операція, просто вона ведеться не так, як це роблять росіяни, які воюють за лекалами і е, моделями двадцятого століття, а українська армія воює за моделями двадцять першого століття, мережево-центричний підхід, який включає в себе системи розвідки, системи управління і зброї, які діють в реальному масштабі часу. Все це означає дуже просту річ, що поки росіяни добилися лобом на Донбасі, у нашій оборонній позиції, і це ми бачили вже останні кілька місяців, українська армія <clears throat> готувала поле бою, здійснювала так зване shaping або preparation of battlefield, тобто знищувала командні пункти, знищувала систему управління противника, склади з боєприпасами, логістику, критичну інфраструктуру, такі як мости, наприклад, якщо ми говоримо про Херсонський напрямок. І зараз цей, це, це поле бою вже підготовлено до того, щоб українська армія почала здійснювати свої наступальні дії. Причому, якщо говорити це на рівні тактики і е, операції, то якщо піднятися на стратегічний рівень, то українська армія проводить насправді то стратегічну операцію. В рамках цієї операції здійснюються постійні е, різноманітні удари е, як на сході, тобто ми можемо говорити зараз вже е, не тільки про харківський напрямок, а й про луганський напрямок, бо те, що зараз робить українська армія на сході після звільнення Лиману, це йде вже preparation of battlefield або підготовка поля бою якраз для звільнення Луганської області. І там йдуть успіхи, ми поки, поки про них не говоримо, не деталізуємо, але там ситуація також реалізуються абсолютно сучасними підходами.
А як вважаєте, як Росія буде підлаштовуватись під цю ситуацію, що складається? Бо, відповідно, вони теж якось будуть реагувати, і ми маємо бути до цього готові. Бо коли трапився Харків і Харківщина, звідки вони бігли так, що могли рекорди з кросу встановлювати, тоді вони почали бити дуже потужно по інфраструктурним об'єктам, ну, зі злості, як то кажуть, знаєте, як поганий кіт. Але е, до чого потенційно ми можемо готуватись зараз?
Ну, удари по критичній інфраструктурі росіяни можуть продовжувати. У них, на жаль, ще поки що залишається дуже багато старих радянських ракет, різноманітних і повітряного базування, і ті ж самі Ес триста, тобто зенітно-ракетні комплекси, які вони використовують для нанесення ударів по цивільним об'єктам, просто здійснюючи терористичні атаки. Тому тут ключовим моментом є все ж таки надходження Україні більше систем протиракетної оборони, протиповітряної оборони, про які ми дуже багато говоримо. Але я сподіваюся, що дійсно в найближчий час надійдуть і американські системи NASAMS, і німецькі Іріс-Т, Ес Ел Ем, які е, все-таки створять більш щільне протиповітряне, протиракетне поле, яке буде захищати більше об'єктів на території України. Якщо казати стосовно того, що росіяни можуть зробити, на полі бою вже фактично нічого. Тобто вони можуть дійсно ще огризатися ракетними ударами, можуть десь огризатися авіаційними, артилерійськими, але це спорадичні спроби якимось чином завадити українському наступу. Якщо ж говорити про системний підхід, то оголошення так званої мобілізації, тому що насправді це, цей хаос і бардак не можна назвати визначення мобілізація. Мобілізація абсолютно по-іншому виглядає, мобпідготовка – це абсолютно інша сфера, ніж те, що демонструє нам так звана Друга армія світу. То ця так звана мобілізація – це свідченням агонії і намаганням просто російської армії хоч якось набрати особовий склад, щоб затикати дірки, які в них з'явилися на фронті. Тобто вони не встигають за українським командуванням, яке воюючи мережево-центричному підході, вони, українська армія просто набагато швидше орієнтується в обстановці, набагато швидше координує свої зусилля, я сказав вже в реальному масштабі часу.
Угу.
І це дозволяє, постійно розхитуючи фронт. Удар на сході, удар на півдні, удар, можливо, буде ще на якомусь напрямку, залишається ще багато напрямків. І таким чином російська армія просто не може реагувати вірно, тим більше вони самі залізли в цю пастку на правому березі Дніпра, на Херсонському плацдармі. Це було зрозуміло, що рано чи пізно це закінчиться. Ми говорили ще з липня, що росіяни там вже в пастці. Росіяни над цим насміхалися і казали, що нічого вони не в пастці, вони ще покажуть, на що вони спроможні, і зараз вони покажуть.
А як вважаєте, коли за, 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 захлопняться, захлопнуться ці, боже, не знаю, чи, чи правильно казати таке слово українською, але зрозуміла, зрозумілий сенс.
Вона вже, вона вже захоплена.
Так, вона вже закрилася, ця пастка, коли почали знищуватися високоточною зброєю мости. Вони намагалися, росіяни намагалися там створити якісь тимчасові переправи, баржами намагалися ганяти озброєння та військову техніку, амуніцію, але це тимчасові заходи, які не можуть повноцінно забезпечувати ту велику, велику групу військ, яку вони сконцентрували на правому березі Дніпра, можливо, сподіваючись на те, що буде якийсь прорив, вони ще дійсно підуть на Миколаїв, на Кривий Ріг, але вже зараз можна говорити, що їхні задуми, чи плани, чи мрії вже провалилися.
А як ви вважаєте, от враховуючи всі їхні невдачі, враховуючи, як нездарно, на щастя для нас, працюють їхні військові вищі чини, чи не спровокує це розкол у війську, коли нижчі, нижчий особовий склад, нижчий за статусом у війську, почне, ну якщо не думати, бо я не вірю, що там хтось вміє думати, це інша справа. Ну, принаймні спрацює інстинкт самозбереження, і вони подумають, ага, стоп.
Ні, вони не подумають, але насправді, якщо ми говоримо про професійних військових російських, то у них дійсно властивість думати відсутня, це професійна особливість. І крім того, там вичищено просто, особливо в верхніх ешелонах, вичищено просто люди, які могли би думати критично і тим більше якось протестувати проти рішень командирів зверху, з Кремля. І тим то пояснюється, можемо згадати дуже багато випадків, коли, ну, умовна Чорнобаївка, яка існує реальна Чорнобаївка, там десятки серій знімалися, але таких Чорнобаївок по фронту було дуже багато, в тому числі, наприклад, при форсуванні Северського Донця, коли вони кілька разів у тому самому місці намагалися переходити, і українська армія їх знищувала. Це все пояснюється феноменом наказу вищого начальника. Вони просто не здатні його не виконувати і не здатні його навіть модифікувати відповідно до обставин, обставин ситуації. Тобто вони не можуть це навіть зробити для справи, а тим більше вони не можуть цього зробити з метою протестів чи зародження якогось там розколу.
Угу.
Розкол, оцей протест, насправді, він може виникнути, але, як би це дивно не звучало, серед е, е, мобілізованих. Тобто мобілізовані, яких набирають з усіх верств російського суспільства, ці мобілізовані можуть, знаєте, як в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році лютнева революція в Російській імперії розпочалась насправді серед мобілізованих солдат і матросів.
Угу. Угу.
Якраз революційні матроси потім принесли цей весь рух. Можливо, цього часу, цього разу також вийде так само, що з цих мобілізованих виростуть ці військові протести.
Угу. Ну, але ми не будемо на них сподіватися і чекати, то їхні справи, ми будемо їх бити, будемо виганяти ворога зі своєї землі, і наші збройні сили, наші армійці, наші захисники і захисниці з тим, я впевнена, добре впораються. Дякую вам за аналіз. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network.